І Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, у, за сьогоднішньою Божественною літургією ми чули євангельський уривок Євангелія від Луки, яке досить було насичено на дві події. Перша з них – це те, що до Господа приступив начальник синагоги Іаїр з великим проханням прийти і зцілити його дванадцятирічну доньку, яка була важко хвора. Господь, не дивлячись на те, що це, скажімо так, була людина не з його окруження, не з його навіть, можливо, світогляду, оскільки начальство синагог у часи проповіді Господа, воно далеко не було дружелюбне до Христа. Наоборот, враждебно, і інколи декілька є інших моментів із Євангелія, коли навіть інший начальник, не Іаїр, звісно, інший навіть вознегодував був на Христа, який ісцілив був скорчену жінку. І, казалось би, якби Христос був лицеприятним, тобто дивився, хто йому зробив добре, недобре, ага, з тим буду дружити, з тим не буду дружити, бо ті проти мене. Такий гріх називається лицеприятіє, коли ти взираєш на лице людини і приймаєш рішення помагати тій людині, не помагати. Так от, Господь наш нелицеприятний, і Він погоджується із тим, що ця людина, навіть будучи не з його лагеря, не з його партії, но маючи віру в серці і щиру молитву, він іде до, у дом цього Іаїра. По дорозі у дом відбувається ще одна подія, яка теж важлива і знакова в сьогоднішньому Євангелії. Толпа людей, яка оточувала Христа, у цій толпі знайшлася одна людина, яка теж страждала, і яка страждала немало, а дванадцять років, маючи кровотечу, і вже, як описує Євангеліє, розчарувавшись у всіх лікарях, які не могли їй помогти, ця людина мала велике бажання дотронутися до края одягу Христа. І вона щиро вірила в те, що якщо вона це зробить, вона отримує зцілення. Адже у багатьох місцях Євангелія теж описано, що багато прикасалися до Христа і багато ісцілялися по вірі, звичайно, цих людей. Так от і ця жінка з щирою вірою і з сердечною молитвою, як святі отці відмічають, через цю всю толпу, яка тіснила Христа, вона косається края одежі Христа і отримує зцілення. Господь, будучи серцевідцем і все, всезнаючим, Він зупиняється для того, щоб відмітити цю подію. І апостоли навіть прийшли в нерозуміння, кажуть: Господи, коли Він сказав, хто прикоснувся до мене? І апостоли, вони не могли так бачити серця людей, як бачив Господь, і тому й питали так. Господь каже: я відчув, що сила від мене зійшла на цю людину. І тоді ця жінка, вона, можна сказати, через всі стереотипи, через порушуючи навіть закон, адже закон таким жінкам предписував взагалі не появлятися між народом. Це по-перше. А по-друге, якщо ця кровотеча була неприродня, тобто пов'язана вже з хворобою, не з іншим, ви розумієте про що, то навіть одяг цієї людини вважався скверним. Навіть одяг цієї людини не міг бути не то, що сама людина присутня, у, де була суспільне якесь зібрання. Так от, порушуючи ці всі стереотипи і закон, але маючи щиру віру і сердечну молитву, вона отримує зцілення, і Господь це відмічає. І вона настільки була сміла, ця жінка, що вона не побоялася сказати, що це я. Адже серед їй сказати це серед законоучителів ізраїльських, фарисеїв, це значить підписати собі вирок, що ти ще одна нечиста, яка порушуєш закон. Тобто вона розуміла, чим їй це може грозити, але маючи таку віру у Спасителя, вона цього вже не боялася. Так от, ця подія відбувається по дорозі до дому Іаїрова. І вже наприкінці цієї події підходить один із теж начальників чи заступників цієї синагоги і каже Іаїру: не утруждай учителя, тому що донька твоя померла. І чисто по-людськи, якщо оцінити цю ситуацію, це мав бути момент великого відчаю Іаїра. І знаєте, Я один раз був навіть свідком ситуації, коли, поїхавши за кордон на лікування однієї важкохворої дівчини, коли тобі просто кажуть навіть не то, що вона померла, а ситуація була в операційній така, що тобі сказали мамі, що ідіть швидко додому, тому що ви не довезете її. І будете мати проблеми на кордоні, тому що вже ну, мертвого перевезти, розумієте, важко. Це вже інші проблеми. І це одна, мені кажеться, з найважчих стресових ситуацій у житті людей, коли вам кажуть, що ваша дитина все. Тобто цей трагізм Господь, Він чувствував серцем, що як важко цьому Іаїру, і каже, утішає його словами. Не бійся, а тільки віруй. Ці слова, браті і сестри, для нас мають бути у моменти особливо відчаю, у моменти, коли вже руки ся опускають, коли кажеться, що все, все, що можна було зробити, ми зробили, нічого не помогло. І часто так люди теж, знаєте, десь ропщуть, особливо навіть на просторах інтернету, соціальних мережах, от кажуть, ви ся молите, молите, а війна ся не закінчує. І що тут виходить? Бог не чує ваші молитви, Бог, виходить, Він десь трансцендентний, Він не є, не участвує в нашому житті, тому що не чує Бог молитви, все рівно ракети летять, все рівно люди помирають, все рівно біди, скорбі, плач, сльози. Отак часто такий упрек, ніби людське таке, знаєте, нутро робить Богу, що де ти? Я ся молю, ти не мене не чуєш. І от цей євангельський уривок, він показує, наскільки мала віра в людей. Наскільки оскуділа віра, браті і сестри, в наш час теж. Чому й такий ропот, і чому такий, можна сказати, ультиматум Богу ся ставить? Де ти, Боже? Господь, Він все рівно не презирає людей, тому що Він довготерпелив, многомилостивий, чоловіколюбивий. І Він укріпляє сьогодні віру Іаїрова, іде у дом його і вже мертву його доньку воскресає. Так от, такі події ми з вами прослухали. Що ми можемо винести для себе? Святитель Феофан Затворник, він каже, що віра Іаїра і віра цієї кровоточивої жінки – це дві різні. І молитва в них була різна.
Віра Іаїра, якщо хочете, це вона більша віра всіх нас. Коли стаються якісь скорбі, особливо боліють діти чи дуже близькі, то реально це є хороший інструмент, браті і сестри, який нас сотрясає, який нас приводить у чувства, що Бог над нами, а не ми все рішаємо. Тоді якось речі ті второстепенні, які нас окутують, суєта мирська, житейська, то, що нам мішає реально і молитися, і думати про Бога, воно все струшується через болізні. І тоді і молитва більше стає щира, тоді і молитва стає більш вдумчива. Будемо реалістами. Як ми молимося, задаймо собі питання у світлі цього євангельського уривка. Ми ж не чуємо самі себе, розумієте? Самі себе. Наша молитва вище потолка нашої криші дома не уходить, тому що ми молимося і всі щось робимо. А пам'ятаєте у молитвослові, як пише, коли відкриєте першу сторінку утренньої молитви, залишити все, зібратися і так произнести. А ми думаємо, що усе лиш у труді якомусь ми ся помолимо, і все ся нам зарахує. Да, Господь, Він і то цінує, і намір, як каже Златоуст, цінує. І десь у силу нашої там, сил, ми змучені десь наприкінці дня, важко нам, Господь і то цінує. Но Він хоче, щоб серце, сину даш ми серце, так сказано в Святому Письмі. Серце, якщо не участвує в молитві, вона безплодна. Вона не приносить результата. І тут відповідь нам, чому, кажемо, я ся молю, молю, а Бог мене не чує. Та не чує, тому що твоя молитва до твого серця не доходить. А як Бог її може почути? Бог терпить. Тоже чекає, що коли в результаті тих скорбей якихось і твоє серце ся стане м'якішим, і воно розм'якшиться, і воно посострадає, і по... буде милостивим, і тому десь і терпить, і болість потерпить, і такі от речі. І друга молитва, каже святитель Феофан Затворник сьогодні, у жінки, яка дванадцять років страждала. дванадцять років – це вже термін. І їй вже не треба було йти, щоб Господь до неї йшов додому, як до Іаїра. Тому що вона вже все за ці страждання, вона вже все розуміла, що достатньо прикоснутися благодаті. Достатньо, щоб сонечко просто зійшло на травичку і роса вже пропаде.
От результат її терпіння. Її молитва була більш глибока, але Господь її цінив як і Яїрову молитву, так і її. І знаєте, щоб досягнути такої молитви, як у жінки, треба великий шлях пройти. Для цього люди йшли і в пустиню, але ті люди, які досягли її швидше, це ті люди, які кротко і смиренно претерпіли страждання. Я мав честь також із отцом Віктором у, у дві тисячі десятий чи дев'ятий рік бути у нашої приснопам'ятної матушки Серафими Мукачівської. І просто поспілкуватися з ним декілька хвилин. Людина, яка шістдесят років пролежала, представляєте, після того, як у родах отримала параліч, коли народжувала свого сина, шістдесят років пролежала на ліжку. І просто спілкування з тою людиною, вона нічого такого нам чи когось заоблачного. У нас були з ним спілкування, ми переконалися, що це людина святого життя. Але то, що, взираючи на її лице, на її віру і на її уповання, можна просто від одного погляду було зрозуміти, що яка наша мала віра і яка наша нещасна молитва порівняно з цю старицею, яка страдає стільки років і стільки в неї любві до людей, до ближніх, і за кожного пам'ятає, і за кожного молиться. І це є результат правильного перенесення, якщо хочете, страждань. Ця людина достигла то, що монах у пустині за вісімдесят років не може достигнути. Тому що йому важче, а вона через правильне терпіння скорбей і, і несіння свого хреста як болізні, вона цього достигає. Я вам, браті і сестри, іскренньо бажаю, щоб ми у молитві приобріли, щоб не через скорбі, не через болезні, а через уважну і молитовне життя, уважне до себе, прав, через Євангеліє, через правила церкви, через сповідь, через причастя, щоб ми таким шляхом йшли. Ну якщо Господь уже попустить скорб і болізнь нам, чи нашим дітям, щоб ми теж не падали в отчаяння, а як сьогодні чули голос від Христа, не, не боятися, а вірувати. Цього вам іскренне бажаю. Нехай Господь усіх сохранить. Амінь.